Як читати людей? Від слів інших ми отримуємо лише сім відсотків інформації, від голосу та інтонації тридцять вісім відсотків, а від мови тіла п'ятдесят п'ять відсотків. Тому важливо не тільки слухати, що нам говорять, але й звертати увагу на позу, жести, міміку, інтонацію та тон. Велика помилка концентруватися тільки на одній частині тіла. Почесав ніс – значить збрехав, дивиться на годинник – значить поспішає. Як казав Зігмунд Фрейд, іноді сигара – це просто сигара, і людина просто може почесатися. Важливо оцінювати картину в цілому. Куди людина дивиться, як вона говорить, вона спокійна чи збуджена, яка ситуація зараз відбувається. Тому я пропоную вивчати реакції людини, яка вам цікава, спостерігати за її мімікою, жестами, положенням тіла, голосом, інтонацією. Коли вона нервує, радіє, знаходиться в напрузі, запитуйте її про приємні та неприємні речі і спостерігайте, що з нею відбувається в цей момент. Таким чином, через деякий час ви зможете зчитувати невербальні прояви людини та бачити противоріччя, коли вона словами говорить одне, а тілом і тоном показує зовсім інше.